Робітниками ниви Твоєї вчинив Ти слови апостолів Твоїх, що винищили ідолів і цим Тебе, владику, проповідуючи між народами побожно звеличили.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, співами і піснями шануймо премудрих апостолів Христа Бога, провідників нашого спасіння, бо вони прогнали нечисть обманства і спасли світ, як самовидці слова і слуги, і друзі, і браття.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, бо в тобі слово стало тілом без переміни і поселилося між нами. Радуйся, чиста апостолів і мучеників радосте, і спасіння нас вірних, радуйся, мати Христа Бога.
Що почну оплакувати пристрасного життя мого діяння, чи добрий початок дам Христе нинішньому риданню, а як милосердний, подай мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Прийди, окаянна душе, прийди разом із плоттю твоєю, Творцеві всіх сповідайся, покинь нарешті колишню нерозсудливість і Богові принеси сльози свої у покаянні.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідуючи в переступі первозданного Адама, пізнав я себе відкиненим від Бога, від вічного царства і солодкості Його через гріхи мої.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Горе мені, окаянна душе, чому ти уподобилась першій Єві, затьмарився спокусою твій погляд, і поглинула тебе її гіркота, торкнулася дерева і скуштувала зухвало поживу безумства.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Гріхи.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ось час покаяння, приходжу до тебе, Творця мого, і прошу, зніми мене тяжкий тягар гріховний, і як милосердний, подай мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не гидуй мною, Спасе, не відкинь мене от лиця Твого, здійми з мене важкий тягар гріховний, як Подай мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Воньми небо і возглаголю, і воспою Христа. От Діви плотію пришедшого.
Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Слухай, бо небо, і возвіщу земле, почуй голос того, хто кається перед своїм Богом і прославляє Його.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
У ризи шкіряні вдягнув мене гріх і скинув з мене першу вооткану одіж.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Покритий я одягом сорому, мов листям смоковниці, для виявлення моїх свавільних пристрастей.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Одягнувся в ризу сорому, що ганебно закривавлена потоками життя мого, пристрасного і сластолюбного.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
На недвижимом Христе, то мені заповідей Твоїх, утверди моє помишлення.
Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Вогнем зросив колись Господь землю Содомську і спалив її.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Радуйся, душе моя, як Лот на горі, був чоловіколюбець.
Вася.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Тікай, душе моя, від вогню, тікай від содомського горіння, тікай від знищення полум'ї божественному.
Помилуй. Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Потоптана я бурею, мати, і хвилювання своїх прогрішень, але спаси сама мене нині, притулок божественного покаяння утверди мене.
Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Рабське моління, і тепер, преподобна, принеси до милосердної Богородиці, молитвами твоїми відкрий мені божественні входи.
Преподобний отче Андрею, моли Бога за нас.
Молитвами твоїми даруй мені відпущення провин Андрею, владико Критський, бо ти покаяння хоронитель пречудовий.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Тройце прославне сотворене єство безначальне, славимо у трьох особах, спаси всіх, хто з вірою прибігає під твою владу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Безмужня Богородице, ти народила в шасі сина, що від Отця позачасового, о дивне чудо, зоставшись дівою, від родей годує.
На непорушному камені заповіді Твої, Христе, церкву Твою утверди, бо Ти один святий і праведний.
Просвітлені Христові апостоли, що провели життя воздержливості, час здержливості нам полегшують своїм заступництвом перед Богом.
Святі апостоли, моліть Бога за нас.
Твори божественних учнів орган дванадцятиструнний, вознеси пісню спасительну, бентежачи тим співи лукавії.
Святі апостоли, моліть Бога за нас.
Вселенну напоїли ви дощем духовним і відігнали посуху багатобожжя у всеблаженії.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О Діво всечиста, що породила того, хто возніс нашу смиренну природу, спаси мене упокореного, що зрижив зарозуміло.
Святі апостоли, моліть Бога за
Собори всечесних апостолів, Творця усіх благай, помилувати нас, що тебе оспівуємо.
Святі апостоли, моліть Бога за нас.
Як робітники Христові апостоли, ви засіяли увесь світ божественним словом і плоди йому приносите завжди.
Святі апостоли, моліть Бога за нас.
Улюбленим виноградником Христовим воістину ви були апостоли, духовне бо вино дали для світу.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Безначальна, єдиноподібна, всесильна Свята Тройце, Отче, Слово і Святий Духу, Боже наш, світло і життя, збережи своє стадо.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, престоле променистий, радуйся, світильнику світлоносний, радуйся, горою свячення, ковчеже життя, святая святих скиніє.
Услыша пророк пришествие Твое, Господи, убояся, яко хочеш и от девы родитися, и человеком явитися, и глаголаше: услыша слух Твой, и убояся, слава силі Твоєй, Господи.
Діл своїх не полиши творіння свого, не відкинь суде праведний. Хоч один я згрішив, як людина, більше за будь-яку людину, чоловіколюбче, але як Господь усіх ти маєш владу відпускати гріхи.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти чула душе, як кошик з Мойсеєм, який у древності носили річні води, уникнув він, мов у палаті гіркої долі від задуму фараона.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти чула, душе, окаянна душе, про побивальниць, які вбивали творіння чистоти немовлят чоловічої статі. Тож нині, як великий Мойсей, годуйся премудрістю.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Як великий Мойсей убив єгиптянина, так ти, окаянна душе, не вбила свого ума. Тож як, скажи, вселися в пустелю пристрастей через покаяння.
Від ночі до ранку шукаю тебе і молюся, просвіти, чоловіколюбче, настав мене на твоє повеління, і навчи мене спаси творити твою волю. Возопих всім серцем моїм ко щедрому Богу, і услышам я от ада преисподнього, і возведе от тли живот мой.
Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.